В одному з вінницьких кафе помер 56-річний чоловік. Це сталося вчора близько 11 години вечора. За висновком лікарів, людина подавилася шматком шашлика. Про це повідомляють у відділі оперативного реагування «Цілодобова варта». Ми поцікавились у лікарів, що робити в таких випадках та як надати першу медичну допомогу постраждалому.
Якщо людина поперхнулася і знаходиться сама, в першу чергу вона повинна набрати повітря і постаратися викашлянути той інородний предмет, який попав, звичайно, в дихальні шляхи. Ніякі удари там себе ззаді по шиї, там спроби якісь щось витягнути не повинні бути, тому що ми можемо цей кусок м'яса туди продвинути далі в дихальні шляхи. Можна ще попробувати надавити на епігастральну ділянку під час видоху, тобто якщо людина зможе це зробити, то вона інтуїтивно буде відчувати, що вона робить вдих, вдох, і потім різке нажаття на епігастральну ділянку і видох. Таким чином теж можна попробувати. Но, як практика показує, це не завжди вдається. Якщо людина поперхнулася м'ясом в людних місцях, ті люди, які знаходяться поруч, які приймали участь в прийнятті їжі, вони знали, що людина їла м'ясо. В першу чергу вони повинні запідозрити те, що є симптоми. Людина починає задихатися в першу чергу, очі набухають, тобто, як би в народі кажуть, вилазять, і набухають шийні вени. Тобто це перший признак того, що людина, звичайно, поперхнулася м'ясом, наприклад. В першу чергу люди повинні, ті, які знаходяться поруч, достати цей кусок м'яса, якщо можна, з ротової порожнини, якщо це можна. Но, як правило, це дуже важко зробити, і є прийоми Хемліка, так звані прийоми Хемліка, які можна використовувати в даній ситуації. Ви швиденько підходите ззаді, ставите руки сюди, ось тут епігастральна ділянка, ставите сюди і просите його затримати дихання, затримати дихання і видох. Під час видоху ви його підштовхуєте вверх, прийом Хемліка. Якщо людина вже впала, вже вона не може стояти, значить вона лежить в горизонтальному положенні. Ставимо руку на епігастральну ділянку, просимо людину знову зробити невеличкий вдох і різкий видох, надавлюємо її на епігастральну ділянку для того, щоб виштовхнути цей кусок м'яса. Якщо дитина мала, наприклад, там 6 місяців, ми можемо її взяти в руки, значить є такий прийом на швидкій допомозі, дитину піднімаємо вверх, ловимо точку, коли дитина буде опускатися вниз, підставляємо руку, проходить удар, є удар в епігастральну ділянку, і цей кусок м'яса, чи гудзик там, чи що, може вискочити. Ми повинні пам'ятати, що після того, як зупинка проходить дихання, то через хвилину зупиняється серце. Тому ми не повинні гаяти часу. Якщо ми не можемо це все зробити, ми повинні позвонити по 103, викликати швидку медичну допомогу, а в цей час проводити непрямий масаж серця і штучну вентиляцію легень. Тобто це вже методи реанімації, але до приїзду швидкої це ми повинні робити.